Один проти системи, віддавши двадцять два роки життя службі, військовий пенсіонер досі чекає на обіцяне житло від держави. Сезонні ціни на ринках Рівного дешевшують баштанні та виноград.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Дякуємо нашим захисникам. Сьогодні, двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників та захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дата встановлена в пам'ять про трагічні події двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в Іловайську Донецької області. У цей день російські військові відкрили вогонь по евакуаційній колоні. За офіційними даними, триста шістдесят шість українських воїнів загинули. чотириста двадцять дев'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості, триста потрапили в полон. Цей день є нагадуванням громадянам країни про подвиг загиблих воїнів. Символом дати виступає квітка соняшника. Пам'ятаємо подвиг кожного. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному рівнянину запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб без можливості внесення застави. Нагадаємо, двадцять шостого серпня зловмисник на одній із вулиць Рівного під час сварки, а потім шарпанини, завдав своєму сорокарічному знайомому ножовий удар в живіт та втік. Працівники карного розшуку оперативно розшукали зловмисника, який і раніше був судимий за майнові злочини та вбивство. У Рівненському районі внаслідок Д Т П травмувався неповнолітній мотоцикліст. Попередньо встановлено, що водій мотоцикла, шістнадцятирічний мешканець села Нова Любомирка, виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з автомобілем «Нісан Ліф» під кермуванням тридцятишестирічної місцевої жительки. Внаслідок Д Т П кермувальник двоколісного отримав відкритий перелом ноги зі зміщенням. Його госпіталізували до лікарні. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Відомо, що мотоцикліст був у шоломі, однак не отримував посвідчення водія. Військовий проти системи. Віддавши двадцять два роки життя службі у військовій структурі, Віктор Тимошицький досі чекає на обіцяне житло від держави. Його сім'я, де зростає двоє неповнолітніх дітей, кожного року сподівається, що омріяна квартира їм таки дістанеться. Але зараз надії майже немає. На заробітки за кордон їхати пізно, бідкається чоловік, та й здоров'я вже не те. Історія військового пенсіонера, який тридцять років чекає на житло від держави, у матеріалі далі.
Боротьба за справедливість. Військовий пенсіонер Віктор Тимошицький зі своєю проблемою звернувся до нашого телеканалу. Чоловік розповів, що двадцять два роки свого життя віддав службі військовій структурі. Його кар'єра розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у Сарнах. На початку двохтисячних чоловіка перевели у Рівне. Він працював у четвертому територіальному вузлі урядового зв'язку Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України.
Основна робота була на е, засобах е, зв'язку. Е, е, пройшов службу від е, техніка станції, начальником станції був е, радіозв'язку, а в кінці на посаді був е, начальник складу паливно-мастильних матеріалів.
Звільнився зі служби у запас за станом здоров'я у дві тисячі чотирнадцятому році. У чоловіка був струс мозку.
Втрачав свідомість, просто десь сидячи, десь міг втратити свідомість.
У дві тисячі другому році пана Віктора офіційно включили до житлової черги. Тоді був у списку сотим. По завершенню служби продовжив претендувати на квартиру від держави. Згідно зі списком за дві тисячі двадцять третій рік Віктор Тимошицький двадцять перший. За словами чоловіка, від початку служби у Рівному він був прописаний у частині. Там же ж були прописані його дружина та двоє неповнолітніх дітей. Проживав чоловік на зйомній квартирі, жодної компенсації не отримував, хоч стверджує, мав на неї право.
Хто був ближче до командира, хто, ну, хто зумів, вони могли це вернути ці гроші. Ну, такі, як я, знаєте, тут дуже тяжко таким людям. Ні разу ніякої компенсації, хоча вона була, по документам вона і в частині вона була.
Побоювання, що залишиться без заслуженого житла, і змусило чоловіка звернутися до нас. Через кілька років після звільнення зі служби Віктору Тимошицькому почали приходити листи, аби він добровільно виписався з частини, адже там уже не служить. Більше того, не проживає. Він відмовлявся, за його словами, це робиться для того, аби потім можна було спокійно його викинути із черги. Частина, де служив Віктор, подала на нього до суду. У позові просили примусово зняти чоловіка та його сім'ю з реєстрації. Суд це прохання задовольнив. Судом встановлено, що за вказаною адресою відповідачі не проживають. Тимошицький В Р не проходить військову службу, не належить до особового складу четвертого ТВУС Держспецзв'язку, не є членом сім'ї військовослужбовця Держспецзв'язку. Тому реєстрація відповідачів за місцем знаходження підрозділу Держспецзв'язку порушує законні права та інтереси четвертого ТВУС Держспецзв'язку. Апеляцію адвокатка пана Віктора не подала. У телефонній розмові нам жінка зазначила, що чоловік із нею не розрахувався у повному обсязі. Також наголосила, що справа була безперспективною відразу і вона про це повідомляла свого клієнта. Зараз час на апеляцію минув. Ми надіслали запит на адресу Держспецзв'язку, де запитали, чи є чоловік досі у черзі на житло і який він у списку. Відповіді наразі не отримали. На телефонні наші дзвінки теж уже ніхто не відповідає. Адвокат, до якого ми звернулися, зазначив, що зміна місця реєстрації не є підставою для виключення з черги. Порадив чоловіку зареєструватися в іншому місці і надати оновлені документи у частину.
З черги можуть зняти тільки в тому разі, якщо його житлові е, умови покращились, які є підставою. В даному випадку вони не, але особа і не може бути отак в повітрі.
Віктор Тимошицький переконаний, що увесь цей процес розпочали не просто так. Він десять років у запасі, втім активізувалися щодо нього лише зараз. Переконаний, якщо його і залишать у черзі, то він завжди там буде двадцять першим. Прикрі приклади несправедливості чоловік має.
Був наївним, думав, воно по правді все йде, але у п'ятдесят років я тільки зрозумів, що воно там не по правді. Наприклад, я от двадцять перший стою, ззаді мене отримали там, ну, з трьох діт, з трьома дітьми, тут питань нема, хай получають. На той час учасник бойових дій, нічого страшного, хай він получає. Але пенсіонерів теж треба не забувати. Надо, не треба забувати, треба було е, хоч предложити, мені ніхто нічого не сказав.
Що робити і як добитися житла від держави, пан Віктор уже не знає. Тісниться із дружиною та двома дітьми у квартирі родичів. Там дев'ять чоловік ділять шістдесят п'ять квадратних метрів житлової площі. На заробітки за кордон їхати уже пізно, бідкається чоловік, та й здоров'я уже не те. Доводиться лише сподіватися, додає, що справедливість таки візьме гору. Вадим Мороз, Артем Шаула, Денис Коломис, телеканал ITV media group. Майже двадцять років на посаді. Звільнено директора Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександра Булигу. Таке розпорядження підписав голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Трудовий договір багаторічного очільника музею завершується сьогодні, двадцять дев'ятого серпня. Посаду директора цього комунального закладу Олександр Булига обіймав з дві тисячі п'ятого року. Хто надалі очолюватиме Рівненський обласний краєзнавчий музей, наразі невідомо. На ринках сезон динь, кавунів та винограду у самому розпалі. На прилавках можна зустріти будь-який товар в залежності від ваших вподобань. Однак фаворитами залишаються баштанні культури. За яку ціну можна придбати улюблений фрукт, дивіться далі у сюжеті.
Літо закінчується, а сезон фруктів у самому розпалі. Цьогорічними фаворитами залишаються дині, кавуни та виноград. За словами продавців, зараз у розпал сезону ціни дещо зменшилися. Так от, наприклад, ціна на кавун зараз вісімнадцять гривень.
вісімнадцять, якщо гарний кавун, а якщо він перезрілий, то той дешевший. Ну, якби впали всі з двадцятки на вісімнадцять, на п'ятнадцять. З минулого тижня. Розгар сезону завжди дешеві кавуни.
Щодо вартості динь, то тут ситуація неоднозначна, адже на різних прилавках можна зустріти різну ціну – від тридцяти до п'ятдесяти гривень. Втім, як пояснюють продавці, все залежить від сорту фрукта. Однак покупців на них завжди вистачає, адже зараз самий розпал сезону.
Було трошки дорогше, було по сорок. А зараз вже пішла, пішла, було амал, а зараз йде вже берегиня, то та по тридцять п'ять гривень. Це якраз вже сезон, вже диня, кавун, це вже їхній сезон. Вже все.
Ще, ну так, ми маємо зараз, ми давно торгуємо, ми маємо кожен день диню.
А от ціна на виноград лишається незмінною – від шістдесяти до ста гривень, в залежності від сорту. Ба більше, продавці прогнозують підвищення цін. Все через те, що виноград нашій області не вирощують, а доставляли його із тих територій, які наразі окуповані.
Ну, виноград різний є. Одеса від шістдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти, а Туреччина сто гривень. Ціни будуть навпаки збільшуватися на виноград, тому що раніше привозили виноград, це лівобережна Україна. На жаль, вона на даний час окупована. І тому, на жаль, буде виноград дорогий.
Однак, незважаючи на перший погляд високі ціни, покупців на ринку вистачає. Біля кожного прилавку в черзі по декілька людей, а ціни на улюблені фрукти, за словами самих покупців, їх цілком влаштовують.
Мене ціна, звичайно, що влаштовує.
В яку ціну ви брали диню?
п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, я не знаю взагалі, по скільки їх продають, які ціни. Цілком мене це влаштовує.
На кавуни нормальні ціни, я ще вважаю. Ціна така сносна, я думаю. По, навіть по одинадцять я бачив ціну. Тут все ж хорошо.
Закінчення сезону динь, кавунів та винограду припадає на вересень. Тож до середини першого осіннього місяця у кожного є можливість встигнути насолодитися улюбленими фруктами. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.